Сонце символ сонця. А що таке сонце? Це наша енергія, це світло, світло, це багатство. Тому він і являється символом добра, тепла, багатства, злагоди, ну, всього самого гарного, що є в житті у нашому. А зроблений вашими руками кінь, ви побачите, як ви його будете любити. Ми будемо з одної кукурузи робити, одними нитками, одними руками, але вони будуть різні, різні. А зараз ви займетесь, вам треба йому гриву за десять.
А скільки їх треба?
Штук десять.
От у вас по пучку кукурузи у кожного. І ви ось прощупайте. У нас одного майже поля з одних кукурудзин, але вони ось...
Угу. По концу одинаковые.
Так, у вас там могли залишитись лист, листячко від...
По веревочке тебе надо отрезать. Підняти їх отак.
Да, підняти і за ними тут зав'язувати. Ну і що? Да, то ж ти з ниточок в'язала вузлик, а це ми на гриву піде.
Треба. Я відріжу краще.
Чудо маленькое.
Вузлик, другий, щоб не, не розв'язувалась грива. Так, ну ось, в'яжи далі так же. Бачиш, да, да, це тяжка робота. З мене не проводила. От, і оце, бачиш, він не туди ноги прив'язав. Вузол.
Надежно.
Так, і зрозумів, оце тут, отак. Що ти хочеш іще? Що? Ти будеш оце перед... Давай для того, щоб задні ніжки передні фіксувати, а як фіксувати, ви можете навіть такі відповіді придумують щось сам. Так, гриву стричь будеш? Коротко.
Вот уже коники готовы. Папа и Сашенька. А, нас мама сделали каких красивых. А какой твой? Вот этот, да, красивый?
Це, оце от.
Вот это твой. Ой, яка.
Це мій, це мама.
Ух ты. Еще готовые, какие красивые. Боже, какие попоны у них красивые. Ой.
Та різні, та такі веселі, глянь які.
Да. Сегодня у нас красивые.
Она так настраивает на.